Життя так швидко летить, а ти говориш завтра. Видно, ти самовпевнений, тому вирішив для себе так. Але пам'ятай, сьогодні у тебе є все, а завтра тебе немає. І це факт. Цінуй життя, адже ти не знаєш, чим закінчиться чергова історія в твоєму житті. Цінуй, поки триває, цінуй кожний момент, кожну хвилину, кожну секунду. Та не забувай важливі речі, батьківську любов, повагу до старших, рідних, дорогу до храму, тому що це Боже благословіння, це путівник і роз'яснення на твоєму життєвому шляху. Цінуй життя, Божий дар.